Привіт! Сьогодні збірка на вбудованій графіці. Важливий критерій від замовника, щоб П К був білого кольору. Скажу одразу, що колір комплектуючих не сильно впливає на ціну. Ну хіба відеокарту важче знайти білу версію, але в нашому випадку, як ви розумієте, це не сильно важливо. Хоча відеокарта сюди буде встановлена трішки пізніше і блок живлення з запасом під потужну відеокарту. Він, до речі, теж білого кольору, хоча його в корпусі і не буде видно. Економії тут сильної ні на чому не було, та я назву вам варіанти комплектуючих дешевше, де це можливо, і залишу на них в описі посилання обов'язково. Не будемо затягувати початок, попрошу тільки підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, а далі будемо про все по порядку. Процесор Ryzen п'ять вісім шістсот G. Одразу закриємо питання, чому не вісім сімсот. Тому що він конкретно дорожчий, а його вбудована графіка сімсот вісімдесят ем не сильно обганяє сімсот шістдесяту. При цьому його потужні вісім ядер шістнадцять потоків нам в майбутньому не знадобляться навіть з апгрейдом цієї системи потужною відеокартою. Тут у нас базова частота чотири крапка три, а в бусті до п'яти. Не сильно є багато що розповідати про цей процесор, ми подивимось на нього уже в ділі при тестуванні. Термопакет шістдесят п'ять ват заявлений, та якщо збираєтесь цей процесор розганяти, тим більше на повну задіювати вбудовану графіку, на охолодження економити не варто. Я взяв сюди ай ді Cooling ей шістсот двадцять. Було декілька варіантів у цьому ціновому діапазоні, та по продуктивності вони більш-менш однакові, а от по зовнішньому вигляду саме з цією башнею у мене виникла цікава ідея в голові, і її реалізацію побачите пізніше. Комплектація хороша, три пари скобів, термопаста, до речі, на каналі вже є відео з її тестуванням. Ну і звичайно ж кріплення для всіх актуальних сокетів. Мені сподобалося їхнє рішення з пакуванням цих кріплень, як бачите, вони не просто там розсипані по пакетикам, а отак от зручно розфасовані. У ціновому діапазоні цієї башні уже є бюджетні водянки, та потужне повітряне охолодження у більшості випадків буде ефективніше і тим більше надійніше, ніж бюджетне водяне. У комплекті два потужних вентилятора на сто двадцять міліметрів – це той випадок, коли картинка, як на мене, передає реальну якість. Швидкість обертання від п'ятисот до двох тисяч на хвилину. Єдине, що мені не подобається у цій башні, це те, як вони виконали підключення. Дуже багато кабелів і їх взагалі ніяк не приховати. Потім побачите це при збірці. Ну, бачите, от підсвітка, яка виконана на самих радіаторах, вона теж просто от по кабелю ніяк ні з'єднати, ні приховати. Поліровка прекрасна, без нарікань, за цю ціну так і повинно бути. Викрашені в білий не тільки радіатори, а й навіть самі теплотрубки. Виглядає реально сніжно, чудово. Материнська плата на бі шістсот п'ятдесятому чіпсеті Eagle ей ікс від Gigabyte. Вона у нас з Wi-Fi, антени невиносні, вони вкручуються одразу в материнську плату, виглядають, е- цікаво виглядають. Також у комплекті два сата і гвинтик для кріплення ем два.
На рахунок цих антен, чекаю вашу думку в коментарях, виглядають як якісь весла. Та головне, що виконують свою функцію. Wi-Fi тут дійсно хороший, він тут шість Е, Bluetooth модуль п'ять крапка три, тому тут без нарікань, головне технічна частина, вибачаю, що трішки відволіклись на тему дизайну. Материнська плата на момент покупки коштує в районі вісім тисяч гривень. Прекрасне живлення дванадцять плюс два плюс два, тут фазне цифрове рішення ві ар ем з хорошими радіаторами. Підтримка тут модулів пам'яті з ей ем ді Expo та Intel X M P. Один роз'єм на ем два у нас п'ять крапка нуль, плюс два роз'єми на чотири крапка нуль. На основному у нас є хороший радіатор. По зовнішнім портам ю ес бі три крапка два у нас два штуки, ю ес бі два крапка нуль шість штук, три і два трішки пожаліли, зате є ю ес бі Type-C швидкий. Тут є Q-Flash Plus для оновлення BIOS, SmartFan шість, оснащений кількома датчиками температури, гібридними роз'ємами для вентиляторів та функцією зупинки вентилятора. Знімаємо стандартні кріплення для охолодження, у нашої башні воно своє. При встановленні процесора звіряйте обов'язково мітки на самому процесорі та сокеті. Кріпити будь-яке охолодження стає легше, якщо дивитися у інструкцію. Наголошую на цьому моменті, тому що можете помилятись у деяких моментах. Хоча майже все і підписано завжди. ес ес ді я взяв чотири крапка нуль, переплачувати за п'ять крапка нуль все ще немає конкретної потреби. Це у нас Goodram пі ікс шістсот на один терабайт. Ой, і виріс він в ціні, я купував його раніше рівно за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз він коштує більше трьох тисяч гривень. Швидкість читання у нього п'ять тисяч, швидкість запису три тисячі двісті, ресурс триста терабайт, гарантія три роки, час напрацювання на відмову заявлено два мільйона годин. Так, на чотири крапка нуль можна взяти ес ес ді куди швидше, але доведеться доплатити. Оперативна пам'ять Corsair Vengeance ар джі бі, версія білого кольору. Тут у нас тридцять два гігабайта з частотою шість тисяч чотириста. Виглядає вона неймовірно, можна і по візуалу налаштувати підсвітку. Так само добре тут налаштовується і частота, і таймінги. Гарантію на нього дають десять років, з надійністю проблем не виникне. Якщо ви вважаєте, що сюди було б краще взяти якусь Kingston, наприклад, то пишіть свої думки внизу. А я вважаю, що в даній ситуації під дані критерії ідеальна оперативна пам'ять. Живити всю систему буде блок живлення від ем ес ай. вісімсот п'ятдесят ват, голдова сертифікація, гарантія п'ять років, наявність шістнадцятипінового коннектора, захист від підвищеної напруги в мережі, від перенавантаження, від перегріву і не тільки. З безпекою і надійністю тут все добре. На момент монтажу ціна в районі шість тисяч гривень. Купуючи по посиланню в описі, можете використовувати мій промокод BUG та отримувати знижку. Там, до речі, зараз акція за відгук дають двадцять доларів на Steam. У нашому корпусі біленький блок видно не буде, а от неймовірно білосніжні кабелі – це прекрасно. Переплати за білий колір, одразу скажу, ніякої не було. Кабелі дуже схожі на діпкуловські, Та якість, як на мене, трішки краща. Якщо не планується апгрейд такої системи потужною відеокартою, то блок можна взяти куди простіше. У мене можна замовити підбор комплектуючих конкретно під ваш бюджет та ваші задачі, потім, звичайно ж, підкоригувати, якщо треба. Мої контакти є в описі. Тим часом ми вже дійшли до корпуса. Cougar Uniface R G B, звичайно ж, версія White. Пакування високої якості, і це насправді дуже важливо при транспортуванні П К до клієнта. Передня частина у нас тут знімається, а під нею ще є пильник. Як і передня частина металева, так і сам пильник на магнітах. Тому зняти його, прочистити чи промити буде дуже легко. Корпус не з дешевих. На момент зйомки ціна трішки вища, ніж три з половиною тисячі гривень. Але якщо ми подивимось на дешевші корпуси такої самої високої якості, там не буде встановлених вентиляторів. Якщо візьмемо корпус там за дві з половиною тисячі гривень з гіршим дизайном і навіть якість буде трішки гірша, щоб встановити туди такі самі хороші вертушки чотири штуки, ми заплатимо ту ж саму ціну або навіть більшу. Тому коли економите, прораховуйте все. Тут у нас ще й одразу встановлений Reabus та R G B контролер. Абсолютно все у корпусі виконано на високому рівні. Я вам його рекомендую, але за таку ціну дуже і дуже багато варіантів, тому вибір, звичайно ж, за вами, нічого нав'язувати не буду. Метал тут товстий, нормально ізолює шум, де можна, встановили м'які прокладки. Для кабель-менеджменту місця вдосталь. Напишіть, чи бажаєте бачити етап укладки кабелів у корпусі. Саме скло товсте, високої якості, і воно знаходиться у металевій рамці. Під блоком живлення у нас теж дрібний пильник, який можна легко вийняти та промити. Перед встановленням модульного блока живлення у корпус підключайте спочатку всі потрібні вам кабелі, потім це буде робити дуже-дуже незручно. У цьому випадку, звичайно, трішки шкода ховати такий красивий блок за металевим кожухом. Як на мене, збірка вийшла дуже навіть симпатична. От вам і рішення, яке мені прийшло в голову про башню – не прикріпляти передній вентилятор. Як на мене, виглядає унікально, цим самим ми не закриваємо ще й оперативну пам'ять. Звичайно ж, я протестував температури з прикріпленим переднім і не прикріпленим вентилятором, вони не сильно відрізняються, все добре. Усю підсвітку на башні я замкнув у один контур з корпусними вентиляторами. Оперативну пам'ять так замкнути не вийде, її доведеться налаштовувати через окремий додаток. Друзі, хто дивиться відео на цьому моменті і не підписаний на канал, виправляйте швидко ситуацію. Я працюю над покращенням контенту і буду вдячний за підтримку. Пишіть обов'язково критику в коментарях, для мене вона справді дуже важлива, я хочу розуміти, який контент хочете бачити ви, при цьому працюю над унікальністю. А якщо бажаєте замовити збірку у мене, то вся інформація для цього є в описі, там взагалі багато корисної інформації. Переходьте туди, знайдете все, що потрібно.
Тестування ви бачите у Full H D, Відьмак три та Resident Evil чотири тестувалися на низькому пресеті. Результати достатньо детальні перед вами. На несильно завантажених локаціях ми бачимо менше шістдесяти кадрів. І якщо в Resident Evil чотири сильно завантажених якихось локацій не буде, то у Відьмака у деяких ситуаціях буде грати боляче. Counter-Strike два, низько-середні налаштування, Cyberpunk, звичайно ж, низькі налаштування графіки. Як на мене, дуже навіть непогано. R D R два та Людина-павук тестувалися на середньому пресеті. Якщо більш детальніше налаштувати графіку, то можна добитися шістдесяти кадрів. Forza п'ять і G T A п'ять високий пресет налаштувань. Хочу уточнити, що цей П К збирався саме для гри у G T A п'ять, ну і коли вийде G T A шість, перший період пограти ще й G T A шість. Я думаю, замовник це відео дивиться, і він вам більш детальніше розпише у коментарях, для чого йому цей П К. Assassin's Creed Valhalla тестувалася на середньому пресеті налаштувань, Assassin's Creed Mirage на середньо-низьких. Alan Wake два пограти не вийде, з таким F P S уже навіть консольщики заплачуть. А от Last of Us, ви бачите тестування на середньому пресеті налаштувань, тому в принципі на низьких можна грати. Здивували мене результати тестування Hogwarts Legacy. Дуже навіть непогано. Впевнений, що думок на рахунок цієї збірки дуже у всіх багато. Обов'язково чекаю їх в коментарях. Хочу сказати, що я ні в якому разі не нав'язую, яка збірка потрібна саме вам. Я показую, що потрібно людям, що вони замовляють. П К повинен бути для кожного унікальний, і я в цьому впевнений. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, і тим, хто відключився раніше теж. Дякую, поки що пока.